Чи чули ви від дитини твердження «я дурний»? І в такі моменти хочеться відповісти: та ти розумний, просто тобі потрібно більше старатися, або не смій про себе так говорити. Але в такі моменти дитина вас не чує, бо їй зараз боляче. І те, що вона говорить, це зовсім не про інтелект. Це про розчарування, втому, внутрішню тривогу, порівняння або невдачу. Такі фрази – це сигнал, що замість одразу виправляти, важливо дитину почути. І спробуйте замість «не говори так про себе» сказати «звучить так, ніби тобі зараз дуже важко, і я тебе чую». Або ж запитати: можеш розказати, що змусило тебе так про себе подумати? Або сказати: навіть коли ти сумніваєшся в собі, я в тебе вірю. І найважливіше, що ви можете зробити, це дозволити дитині прожити цю емоцію поруч з вами, без сорому, осуду, в прийнятті. І після поговоріть. Розкажіть про свої помилки, про моменти, коли вам було дуже складно. Дайте зрозуміти, що бути вразливим – це не страшно. І розум – це не лише оцінки, а здатність вчитись, шукати, пробувати, падати і знову пробувати.